Всі православні цього дня святкували Великдень. Та не до радощів було харків'янам. Тривожна ніч з прильотами, та ще й посеред біла дня, попри світле Христове Воскресіння, війська РФ цинічно та підступно завдали ракетного удару по центру міста.
Було влучання трьох ракет. Попередньо це КАБи, які були випущені з літаків з Російської Федерації, з Білгородської області, і вони влучили в житлові будинки. На жаль, постраждали багатоповерхові житлові будинки. Крім цього, був розтрощений житловий будинок приватний. На щастя, дякуючи Богу, нікого нема загиблих. Це серед міста Харкова, центральний район, Шевченківський район міста Харкова. Жодного військового тут не було і зовсім не було. Крім цього, жодного військового об'єкта тут теж не було. Люди проживали спокійно, відмічали свята, але влучання і такі жахи, які є.
Наразі працівниками прокуратури встановлено факт пошкодження 20 багатоквартирних житлових будинків. Поранення зазнали півтора десятка цивільних харків'ян. Їм була надана медична допомога.
В цей час, на щастя, люди перебували в церкві та у зв'язку з православним святом. Однак ми бачимо, що для російських військових не існує будь-яких православних норм. І вони завдали чергового удару по цивільному населенню міста Харкова. За вказаним фактом, Харківською обласною прокуратурою здійснюється процесуальне керівництво за частиною 1 статті 438 Кримінального кодексу України, а саме порушення законів та звичаїв ведення війни.
Прокуратури та слідчі поліції, співробітники ДСНС ще продовжують працювати на місцях влучань, обстежують будівлі з метою фіксації воєнного злочину.
Хочу сказати, що наш ворог сьогодні змінив тактику. Він спрямовує свої ракети і шахеди по житловим кварталам харків'ян, намагаючись залякати харків'ян. Але точно у нього це не вийде. Ми незламні, незламний Харків був, є і буде.
Фахівці комунальних підприємств та волонтери одразу ж почали закривати контури, ремонтувати пошкоджені дахи, відновлювати воду, газу та електропостачання, додав Ігор Терехов. А мешканців постраждалих осель за потреби розселять у гуртожитки. Яна Біляєва, Сергій Перець, Віталій Грунь, Ігор Мартиненко. Харків. Новини.